Квантова людина. Раніше вважалося, що матеріальний світ і свідомість існують окремо, майже не взаємодіючи між собою. Але наука ще на початку двадцятого століття довела, що це не так. Насправді матерія, енергія та свідомість постійно пов'язані. Сьогодні ми знаємо, кожен із нас є частиною невидимого енергетичного поля, яке містить усі можливі варіанти майбутнього. Це поле реагує на наші думки та почуття. Тож виникає запитання, чи справді ми можемо створювати свою реальність за допомогою сили думки? Відповідь так. І це не якесь там чаклунство, а навик, якому можна навчитися. Ми часто хочемо змінити життя, підтягнути тіло, розібратись з емоціями чи покращити свої відносини, ну, гроші, само собою. Але більшість спроб закінчуються невдачею та забігом на нове коло. Здається, що причина в малій активності, недостатніх знаннях чи в слабкій силі волі. Як правило, ніхто не шукає причину у підсвідомості, у глибині. На жаль, ми досі віримо, що також влаштований світ, наші думки створюють нашу реальність. Щоб життя справді змінилося, потрібно змінити спосіб бачення цієї самої реальності. Корені минулих невдач можна звести до однієї головної помилки. Ви не були готові жити з усвідомленням істини, що наші думки мають таку величезну силу, що буквально створюють нашу реальність. Правда в тому, що кожен із нас наділений цим даром. У нас є здатність жити результатами власних творчих зусиль. В будь-який момент ми можемо створити для себе нову реальність. Ви, напевно, вже чули про це все, але скільки з вас по-справжньому в це вірять? Адже якби ми справді знали, що будь-яка думка набуває матеріальної форми, хіба дозволили б собі бодай хвилинку тримати увагу на тому, що не хочемо?
Хіба не зосереджувалися б лише на бажаному, замість того, щоб безкінечно крутитись в колі проблем? Уявіть, маючи повну впевненість у дії цього принципу, чи припинили б ви хоча б на день створювати життя своєї мрії? Щоб життя справді змінилося, потрібно змінити саме уявлення про природу реальності. Інакше будь-які зрушення будуть випадковими і короткочасними. Лише новий спосіб причинно-наслідкового бачення відкриває двері до стабільних результатів. Це потребує переосмислення причин, з яких відбуваються ті чи інші події. І головне – готовності відкритися новому розумінню істини. Для цього варто зазирнути в історію уявлення про світ. Бо те, як ми сприймаємо себе, Всесвіт, завжди визначало межі можливого.